Ще одна посилочка до мене приїхала, і вона з от таким набором була. Це у нас оригінальні болти М72. Здається, не 16, а 15 штучок. Ключик оригінальний під цей болт, якраз квадратний. От, шикарно. Він так входить. І ще й тут підвороток. Ну і три циліндра М72. Два з них, от у мене є поршень першого ремонту. Тут він до першого кільця заходить, тут він заходить аж сюди, практично по палець, а сюди він пролітає. Цей у нас піде на другий ремонт або й на третій. Треба відмити, а ці на перший ремонт точити.